Доброго вечора, ми з України. Сьогодні поговоримо про дуже важливу деталь стосовно нової зброї Збройних сил України, а саме лазерну зброю. Для чого вона на сьогодні потрібна? Вона називається нібито тризуб та має декілька інших назв. Вона потрібна для того, щоб вражати будь-які повітряні цілі, ракети чи шахеди. Що і я про це думаю? Ну, по-перше, є різний тип лазерної зброї. На українських кораблях, для прикладу, деякі є такі установки, та на машинах відповідних пересувних. Тому перспективність такої зброї дуже на сьогодні потрібна. Але що хочу сказати стосовно того, що краще виробляти Україні: балістичні ракети чи лазерну зброю. Насамперед хочу зазначити, щоб вивчити цю тему, потрібно в ній розбиратися. Це по-перше, бути в ній експертом. По-друге, потрібно знати наступне, що виробництво ракет і лазерної зброї потребує вагомих досліджень, експериментів та випробувань на полігоні. Тому це дуже довгий і тривалий процес стандартизації цієї зброї та виведення її на ринок український та всесвітній ринок. Чи збирається Україна продавати такі види озброєння? Звичайно, вона буде думати. Звичайно, буде продавати, але насамперед Україна буде їх далі виробляти. Але насамперед, що хочу сказати, виробництво лазерної зброї може коштувати дорожче, ніж виробництво, підкреслюю, самих ракет та боєприпасів. Чому не хочуть використовувати лазерну зброю масово? Тому що існує на сьогодні збройне лобі збройних баронів, у яких є дуже багато боєприпасів і які не хочуть витрачати кошти на дослідження, що стосовно лазерної зброї, в принципі, і впровадження її в державну На сьогоднішній день не стоїть питання стосовно масового виробництва систем ППО стосовно застосування замість ракет лазерної зброї. Тому Україна має право на сьогодні виробляти і лазерну зброю, та балістичні ракети. Питання лише у їх собівартості та лобі збройних баронів. На жаль, на сьогодні у України зв'язані руки збройними баронами, які торгують на крові українців. Вони не хочуть того, щоб передові військові технології були впроваджені у Збройні Сили України на сьогодні. Чим на сьогодні перешкоджають законній діяльності Збройних сил України. І ви знаєте, про якого збройного барона я кажу. Пашинського, який протидіє Збройним силам України з 2014 року. Свідомо, свідомо підкреслюю, він не поставляє зброю у Збройні Сили України, чи проводить диверсію проти Республіки Україна і не сидить на скам'ї підсудних. Так і живемо, шановні телеглядачі. Але знаєте, настане час, коли всі збройні барони в Україні будуть оголошені військовими злочинцями і будуть сидіти в СІЗО в камері довічно, без права вийти коли-небудь за свої злочини, а саме за знищення обороноздатності України. Все їх майно буде повністю націоналізовано. Все їх військове майно буде забрано на користь України. Слава Україні! Разом переможемо! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень відповідно. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація у сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від вашої проблеми та вашого конкретного питання.
Не юридичний, не правовий захист по темі ТЦК ЗСУ коштує 700 гривень відповідно в умовах оточення українських міст та селищ представниками ЗСУ та інших військових формувань. Заповнення позовної заяви в суд. Для прикладу, оскарження штрафів ТЦК СП ЗСУ коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Для прикладу, відозви на позовну заяву. Також юридична консультація у сфері кримінального права, для прикладу, ознайомлення з вашою кримінальною справою, матеріалами кримінальної справи коштує 100 доларів. Юридичний захист стосовно вашої кримінальної справи коштує від 100 до 300 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист кримінальних проваджень коштує 500 доларів відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про правосуб'єктність свого контрагента та про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ. Також замовляй в мене юридичну консультацію з податкового права, як вести автомобіль та бізнес-статусі людини. Я консультую з усіх норм права. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю до цього відео. Також максимальна підписка, лайки, репости, коментарі в соцмережах та максимальне розповсюдження цього відео. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу.